Так, друзі, всім привіт! Вийшов з майстерні. Просять показати, як вона виглядає ззовні. Значить, це під одним дахом знаходиться гараж, він окремо. І колись, ну, було, люди користувалися літньою кухнею. Тобто вона була, ця побудова призначена для літньої кухні. Ми, як купили цей будинок, з дружиною вирішили зовсім сюди не вкладати коштів, що це буде моєю якоюсь майстернею, чи, ну, в общем, я тут сам розпоряджаюся цією прибудовою. Ну, а надалі я планую, якщо все буде получатися, якщо мені буде мало місця, не вистачить місця в цій літній кухні і в цьому коридорчику, да, то я буду розширюватися в гараж. Зараз ми там зберігаємо свої якісь побутові речі, да, там то коляски і так далі. Тобто я там нічого не майструю, лише на столі інколи пиляю, ну, там стоїть торцовка, розпилюю там якісь ну, габаритні речі. Ну і малий, бачите, розмальовує тут <laughs> на воротах, розмальовує, крейдою малює. Та й отак. Тому, ну, зараз покажу, як це все, власне, і починалося. Заходимо. Тут, бачите, потолок впав, до нього я ще не дійшов. Планую просто зашити його USB-хою, коли у мене будуть вільні гроші на USB. Воно зараз не по карману мені. Так, і тут я працював тривалий час. Коли ми переїхали сюди, то тут я поставив собі стіл, тут був лобзиковий станок, ну і все. Я закривав сюди в цю кімнату двері, бо не міг взимку ну, обігріти себе. Не було так, фінансово не міг собі дозволити. І так я потихеньку оце ось тут працював. Потихеньку, помаленьку, якісь замовлення в мене були. І я так працював, вчився працювати на певному обладнанні, да, на тому самому лобзиковому станку. Цю сторону я зашив, тоді в мене тут просто був такий щит, і я тут зберігав всякі там різні диски там і так далі. Зараз я планую цю кімнату, коли куплю собі USB, обшию її повністю, а можливо, ну, потолок, стелю точно я зашию USB-хой, а от стіни ще не вирішив, бо ще немає, якби, рішення по опаленню, як далі я буду обігріватися. Можливо, це буде електричне опалення, а можливо, ось тут поставлю якусь невелику буржуйку, оскільки у мене ну, обрізків всяких там буде вистачати, тому ну, було б доцільно і спалювати їх тут. Але в Але не знаю, чи це буде достатньо безпечно. Якщо я вирішу, що це буде безпечно для майстерні, то все ж таки поставлю буржуйку. Але зараз схиляюся більше над тим, що буде електричне опалення і все. Тому не знаю. І тут я планую зробити, ну, обшити це все гарно. Можливо, вже пробував тут вікно обдирати, бачите? Можливо, обдеру це гарно, зроблю. Вікно буде просто дерев'яне, порозчищаю його, і буде такий світлий стол. На ньому я буду в основному робити якісь фотографії і так далі. Бо тут буде сонячна сторона, буде дуже гарно. Або, може, буду пиляти на лобзиковому станку і відео знімати. Ну, тобто тут дуже влітку сонячно, дуже картинка гарна через освітлення. Тому і взимку тут світла вистачає. Тому я думаю, що ну, використовувати в такому плані цю кімнатку. Так, і тут уже раніше ця кімната була, ну, пустою, да, я все звідси повиносив. І поступово з цього коридору я почав сюди заселятися. Вже купив я тоді OSB собі, пообшивав стіни, бо, ну, стіни в основному були, ну, оце ось такі, це в мене тут не вистачило OSB зашитися. Все криве, косе, люди раніше будували, з чого було і за що було. Я зараз і цього побудувати не можу, тому розумію тих, хто, ну, в той час власними силами все це будував, не уявляю, як це все реально взагалі з нуля будувати. Ну, але зараз, ну, отак воно все тут підтримується. Вирішив зробити тут майстерню, пізніше зроблю витяжку, протягну. Ну, отак. Зробив собі столи так літерою Г. Планував їх робити, ну, ось сюди ще продовжувати, але, скоріш за все, тут буде невеликий стіл на колесах і буде тут, не знаю, або сверлильний станок, або циркулярка, ну, щось тут буде, якийсь столик невеличкий із станком, ще не вирішив яким. Тут в мене збірка, чи тобто вироби, які я вже там ну, порізав, пошліфував ось там. Тут я збираю, фарбую, все, а готові вироби вже тут пакую і все. Що ще? А тут так само була така сама проблема зі стелею, тобто, ну, квартиранти жили раніше тут в цьому будинку, тривалий час він не продавався, просто здавався людям. І ця літня кухня була зачинена, сюди ніхто не заходив.
Але виявилося, що сповзла шиферина в цій частині, да, протікала стеля, ну і поступово глина просіла і впала. І тут так само просто воно це все просіло і глина впала. Тому, ну, а так пізніше я просто його відремонтую, як на це будуть фінанси і час. Та й все. Тому я вам показую так, як воно є. <clears throat> Ідеальних, <clears throat> те що таке? Ідеальних умов чекати точно не варто, вони можуть ніколи й не настати. Треба починати з чогось якось працювати, а там уже воно поступово буде розвиватися, якщо вам воно цікаво і є в цьому сенс. <laughs> Раніше тут стояв такий стіл великий, і я його тягав туди-сюди. Лампа тут така світодіодна була одна. Освітлення і зараз погане, а тоді взагалі було ніяке. Але все одно я приходив ввечері і потихеньку, помаленьку робив ну, ті замовлення, які в мене були на той час. Тому я в тих умовах працював, <clears throat> це було реально. Ну, а зараз то я вважаю, що це взагалі в мене шикардос. І я бачу, ну, як можна розвиватися далі. Тобто в мене є якісь певні плани і розуміння того, як я хочу бачити цю майстерню. Тому не бачу ніяких перешкод, крім таких глобальних, які зараз турбують усю Україну. Та й все. Тут, бачите, я на швидку руку поробив там полички. Це все потім поскручується, коли я займусь ну, полицями, бо хочу вверху їх поробити такі прям вкладиші. Ну, і це все поміняється. Тут я планую зробити також більш так гармонійно, щоб відео було знімати і так далі. Пофарбую, скоріш за все, в білий колір, щоб світліше було. Тут раніше було вікно, в мене не було часу його, ну, зробити, щоб тут світло було. Далі, колись я планую все ж таки його тут зробити, тобто виріжу цю частину OSB, поставлю там вікно, решотки і так далі, і буде тут трошки краще. Бо без денного світла дуже така страшненька картинка, тому треба денне світло. Ну, та й так, отак воно зараз виглядає. Процес облаштування цих столів і так далі зупинився, бо я працюю сам. Є певна кількість замовлень, з якими я поступово працюю, да, і Ну, поки що роблю замовлення, збираю певну подушку фінансову для того, щоб досягнути того, що я хочу. Та й все. Поки що мені цих умов достатньо для того, щоб продовжувати працювати, хоча б в тому темпі, який я взяв. Я зараз стараюся робити наголос на Ютубі, наголос на Тіктоці. Зараз в мене є товариш, який допоміг мені з аккаунтом TikTok, який зареєстрований в Британії, ну, в Англії. І я маю надію, що вдасться його монетизувати і, отримуючи певний дохід з Ютуба, отримуючи дохід з TikTok, буде можливість менше працювати, а більше показувати свою діяльність, що в свою чергу дозволить мені збільшити вартість на свої вироби і якось тут змінити кардинально щось, прям от поміняти. Ну, побачимо, як воно це все буде робитись, бо я все ж таки думаю, що треба рухатися в сторону соціальних мереж. Там немає потолка, тут є потолок фізичний. Тобто я не встигаю, треба когось залучати. Збільшуються фактори, ну, людина там буде працювати так, як мені треба, чи поробить, а потім залише. Ну, тобто, ну, тут багато таких нюансів, від яких я не хочу залежати. А соціальні площадки, якщо вони будуть приносити дохід, то що там, відоси познімав, покращуєш постійно контент і поступово-поступово ти перейдеш. Ну, я впевнений, що на більший дохід, ніж дає майстерня. А в майстерні працювати просто в задоволення, а не штампувати конвеєром якісь певні вироби для того, щоб там прожити чи досягати своїх цілей. Ну, якось так, вже щось на 11 хвилин наговорив, тому, друзі, отак це все виглядає. Тут планую це все обшити, буде сонячна така кімнатка невеличка, яка дозволить ну, трошки розширитися, да? Поставити тут якісь станочки, не знаю, побачимо. Ну і отак. Ну і цю кімнату я трошки поробить полички і так далі, буде більше трохи місця, бо зараз нема де це все складати. Обростаєш всякими такими дрібничками, які просто заважають. Заважають і якби й треба в роботі, і заважають. Я думаю, що мене всі розуміють, бо, в принципі, плюс-мінус картина в усіх одна й та сама. Все, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, ви себе бережіть. Ми ще з вами однозначно побачимось. Все, пока.